Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на своєму каналі Авто з Німеччини. І з вами Віталій. Сьогоднішній коротенький огляд присвячений до автомобіля, який в нас в Україні дуже-дуже популярний. Це в нас буде Skoda Octavia А7 кузові 2018 року. Шукали ми цей автомобіль по послузі авто під ключ. Ну і знайшли просто шикарний варіант, так як кажуть, як для себе. Все хотілося те, що там є, і безключовий, і клімати, і велика навігація, і все, що хочеш. Давайте подивимось разом з вами.
Добрий день. Звернувся до Віталія з підбору авто. Роздивилися багато різних варіантів, зупинилися на Шкоді, підібрали з декількох варіантів дуже ретельно. Не був підбір, але ця ласточка стала моєю. Я дуже задоволений як підходом, так і самим авто. Так що звертайтесь, не пожалкуєте.
Так, ну що ж, друзі, сьогодні знайшли отакосеньку крутезну шкодувочку 18-го року. В дуже шикарному стані. У нас автомобіль з 1,6 дизельним двигуном на 85 кВт 115 коней. Стан просто бомбезний автомобіля. Як на рік 18, так і на пробіг. Пробіг у нас 190 щось там 5 тисяч, здається. Дуже класна комплектація, вона нам дуже сподобалась. Можна зразу дивитися по наявності у нас передні, задні парктроніки, навіть парктрони є бокові, вона вміє сама паркуватися. Диски в оригіналі, абсолютно новесенька, навіть ще не стерта полосочка, зимова гума. Безключовий доступ маємо. Всі чотири склопідйомничка, складуються зеркала, тканиновий звичайний салон, шкіряне мультикермо зі всіма тими прибамбасами, 193 тисячі пробігу. У нас якесь колесо трошки підспущене, як перевзували, певно, не вирівняли тиск. Автомат. У нас отакі велика навігація вже сучасна. Датчики дощу світла, автоматичне затемнення по дзеркалам. Дуже круто це все працює, як то кажеться, в шкодувках. Салон абсолютно чистенький, гарненький, не зачуханий, не затяганий. Автомобіль з Нідерландів. Збережений просто в суперстан. Автомобіль, до речі, з аукціонів. Тому дуже люблю купляти з аукціонів, бо там точно будуть рідні пробіги. У нас така дорога функція є, такий от килимочок оригінальний, він не дешевий. Правда, нема запасочки, але це на всьому цьому нам дуже добре сторгувалося. Зараз покажу там по документам, які в нас були. Ціна була у нас на старті 14, де то вона є? 14 750. В нас немає поки що сертифіката, зробимо вже самі. І немає запаски і домкрату. На це все нам скинули і досить гарну суму. У нас лише перелакований капот, б'ється там 150-170, все інше фарба в рідній фарбі. І ціна у нас на віддачу стала 14 тисяч доларів, тобто 750 доларів торгу. Це дуже круто. І не кожен день так вдається. Покупець дуже задоволений. Я, в принципі, задоволений роботою теж. Машина просто бомба.